Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я з Юлією Рокос. І сьогодні зробимо класні вправи для того, щоб була молода та підтягнута шкіра. Ніхто не хоче мати друге підборіддя. І також холку. Хочуть мати класну підтягнуту шию. Які є вправи, що можемо зробити? Перша вправа – це запрокидуємо голову і сильно натягуємо підборіддя і рахуємо до 5. Друга вправа. Робимо з наших губ таку трубочку і витягуємо. І робимо трубочку посмішку, трубочку посмішку, сильно розтягуючи куточки губ в сторони, для того, щоб у вас напружувалися гарно м'язи щічок, а також шиї. Далі запрокидуємо голову, ще раз робимо трубочку посмішку, всього 5 разів. Третя вправа. Опа! Нам потрібен пружний м'який рушничок. Беремо, підкладаємо під наше підборіддя, навіть якщо у вас буде складочка, не страшно. Нам треба затиснути рушник підборіддям і порахувати до 5. Таким чином ми тут гарно розслаблюємо і в той же час тонізуємо м'язи шиї. Вправа номер 4. Нам потрібно витягнути сильно язик для того, щоб ви відчули напруження там, де підборіддя. І рахуємо до 5. Буде напружуватися шия, але це правильно. Вправа номер 5. Розтягуємо сильно наші губи, запрокидуємо голову і рахуємо до 5. Нам потрібно, щоб у нас напружилися щічки і наші губи. Вправа номер 6. Витягуємо нижнє підборіддя, вирівнюємо спину і рахуємо до 5. У вас має напружитися нижня частина під підборіддям і шия. Подивіться, будь ласка, як напружилися м'яз. І все, у вас буде гарна молода шкіра. Підписуйтесь на мій канал і отримаєте дуже багато корисностей.